Як щодо апгрейду своїх найулюбленіших настілок, неймовірні куби, що змусять вибухнути мізки не тільки від їхнього кастомного вигляду, а й від нововведень, які вони з собою приносять. Зустрічайте Vault Story Dice від Awaken Realms. Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, близько року тому мені випав шанс зробити огляд на прототип новинки від Awaken Realms гри під назвою Stalker. І отримавши відповідну коробочку зі грою, я був неймовірно вражений тим підходом, що зробило це видавництво з огляду на посилки для блогерів. Ось на днях сповіщення о міжнародній посилці застало мене зненацько. А відкривши коробочку, я відкрив для себе неймовірний подарунок від Awakenів у вигляді коробочки із сетом кубів під назвою Vault Story Dice. Ну, ще була привітальна листівка і там жменя цукерок, яку ми з малою швиденько ням-ням-ням з'їли. Але сьогодні мова не про це, а про ці п'ять маленьких коробочок, кожна з яких призначена для бусту ваших епічних ігор від Awakenів, і кожна із них містить по два куби, які додають нові правила до відповідних настілок. Тож давайте поближче подивимось на ось цю красу і поговоримо о нововведеннях, що привносять ці куби. І почнемо ми з цих двох коробочок до Немезісу, і хоча вони мають відношення до різних версій гри, за фактом ви вільно можете використовувати їх як у базі, так і у локдауні. Тож, тож перший набір із двох кубів можна використовувати для заміни кубів для перевірки шуму та бою. Але вони ускладнюють вашу гру, адже мають зміщений центр ваги до негативних результатів. Викидуючи кубик шуму, ви найчастіше будете отримувати цю грань, яка збільшить шанси приходу до вас противника. Але у той самий час, виконуючи кидок в бою, ви так само частіше будете викидувати промах. Проте перед кидком ви можете отримати одну карту дії. Однак, з іншого боку, в нас є ще два куби, які навпаки можуть зменшити складність ваших перевірок і полегшити вам гру. Проте перед виконанням кидка цими кубами вам доведеться скинути одну карту. А тепер переходимо до спаплюженого граалю, де в нас є два куби, які заміняють базові в коробці. Щодо звичайного куба, то він тепер може надавати вам додаткові можливості за втрати чи отримання терору. А ось кубик вартового змінює лише одну грань. І якщо раніше ви просто прибирали вартового з поля при виконанні хрестика, тепер ви можете перемістити вартового в одну із локацій з персонажем і отримати відповідну винагороду. Зі грою Etherfields я, на жаль, ще не знайомий, але ось відмінна можливість виправити ситуацію завдяки двом додатковим кубикам. Один із яких заміняє наш кубик переміщення, а інший призначений для перевірки вдачі, на якому найчастіше будуть випадати ці грані. Чесно кажучи, я не перевіряв у відсотках, наскільки точним є передбачення розробників щодо кидків кубів. Але навіть якщо тут немає зміщення на якусь грань, все рівно зовнішній вигляд цих кубів, він дійсно вражає.
А останніми є куби для тих, хто підтримав видання від Ігромагу або думає придбати собі гру I S S Vanguard. Тут у нас є заміна звичайного D десять, який має свої додаткові властивості щодо випадання кожної із граней, а також альтернативний кубик небезпеки, який так само має додаткові властивості за випалими гранями. Чесно, я не перевіряв ці куби, як вони ведуть себе у реальних партіях і які там є баланси за випадінням цих граней. Але навіть просто як колекційна річ, вони вже є доволі прикольними. Так, звісно, не сказати, що ці куби зроблені божественно, просто неможливо. Реально нереальні. Але щодо доцільності їх у ваших іграх, це вже питання, звісно, для кожного окремо. Як на мене, сама ідея такого доповнення видається доволі крутою, тим паче, якщо ви є фанатом серії ігор одного видавництва, як от Awaken Realms, які у своєму портфоліо мають немало дійсно крутезних настілок, які в цілому цінник мають немаленький, і антуражність та компоненти в цих іграх на висоті. Тоді, в принципі, так, такі куби дійсно можуть знайти попит і своїх поціновувачів. Тож, ось такий огляд сьогодні вийшов на цю незвичну підбірку кубів від Awakenів. Тож, якщо вам було цікаво на все це подивитись, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цих кубів. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!